На тлі популярних сучасних дискусій про те, що які в нас жінки пригноблені, як у них там прав не вистачає, як їм треба все прав більше і більше, от трапила така цікава книга «Українські жінки в горнилі модернізації» під загальною редакцією Оксани Кісь, знаменитої такої української історикині. Книжка про те, яким чином от українське жіноцтво пройшло ХХ сторіччя, які права вони мали в кінці 19 сторіччя і з чим вони прийшли до кінця 20-го. Ну, книжку дуже хвалили, відверто кажучи. А я почитав, подивився, мені от стаття, скажімо, та, яка написана Оксаною Кісь, яка розповідає про те, які матеріальні права мали українські жінки в середині 19-го і кінці 19-го сторіччя, як вони могли володіти власністю, які вони мали права в шлюбі, і деякі були в них там, скажімо, чим вони відрізнялися і в кращу сторону від того, що було в Європі, особливо в тому, що яким чином українська жінка володіла там нерухомістю, землею чи якимось майном. Більше того, виявляється, у неї було право так званої материзни, що коли вона виходила заміж, ну, і приносила з собою якийсь посаг, майно, то чоловік не мав права ним розпоряджатися, а вона тільки керувала, видумала, ну, за згодою чоловіка, ну, але тим не менше це було її. Ніде в Європі такого не було. Більше того, як відзначає Оксана Кісь, що і на території як Російської, так і Австрійської імперії ці права жіноцтва українського вони зберігалися. Тоді виходить, що не зовсім вже було таким пригнобленим українське жіноцтво у 19 сторіччі. Хоча, звичайно, проблеми були, ну, але як без них. І, як розповідає Оксана Кісь, доволі цікаве таке спостереження, що от польки тоді, так би мовити, вже були більш такими модернізованими, освіченими, цікавішими, і серед представників галицької інтелігенції дуже було популярно одружитися з полькою, і там українська преса тогочасно міркувала з того приводу, що треба і українкам щось робити, якось підвищувати свій культурний рівень, щоб теж зацікавити українських чоловіків. Ну, але то, що добре, скажімо, що от Оксана Кісь там дуже добре все розписано, що які матеріальні можливості і права були в української жінки, а чого в неї не було, і чим вона вигідно, скажімо, відрізнялася від європейських жінок. Ну, але треба сказати, що чого мені бракувало в цій книжці, що все-таки книжка, яка пише про українських жінок в горнилі модернізації, повинна ж якось стосуватися і демографічних характеристик, якось, скільки тих жінок у нас в кінці 19 століття було, з чим, як вони, скільки там було народжуваність, як вони вступали в шлюб, скільки дітей було в кінці 19 століття, а в кінці 20-го скільки, чи на початку 21-го, як змінилася тривалість життя. Якось би хотілося це побачити в горнилі модернізації.